Шановні друзі, всіх вітаю на каналі Дача Агронома. Я до вас сьогодні з нотатками, тому що у нас сьогодні мова піде про те, як можна замінити, точніше, за якою схемою, за яким принципом ви будете підбирати для себе препарати від моніліозу, коли будете обробляти за схемою, що я рекомендував. Справа в тому, що так, дійсно я розумію, що я там назвав препарати, але ж я обмовився, я сказав, о препарат ви можете обирати будь-який на свій смак, я от у себе буду використовувати такі. Я розумію, що препарати, які я назвав у схемі, вони є більш професійні, тому часто продаються в дуже великому фасуванні. І це є велика складність для людей, у кого небагато дерев, вам одне дерево треба обробити. А я пропоную препарат, який продається в 5-літрових каністрах. Ну, оригінальне фасування. Тому давайте ось про це в цьому відео сьогодні поговоримо, як ми підбираємо препарат від моніліозу, щоб ви могли обрати саме з вашого магазину, які продаються саме в ваших крамницях, і вам було зручно і дешево. А чому я з нотатками? Тому що я виписав ціни, скільки коштує та яке фасування, щоб, можливо, це комусь допоможе підібрати так, щоб було ще й недорого, а ефективність була максимальна. Отже, моя схема обробки від моніліозу кісточкових культур, я в відео казав з абрикос, але це підходить для всіх кісточкових культур, ну особливо це абрикос і персик. А інші кісточкові, там, наприклад, черешня, вишня, вони не потребують такої жорсткої схеми, тому там достатньо двох обробок і ніяких хвороб не буде. Теж зайві обробки проводити – це зайві витрати. Отже, що у нас там, пригадую, у нас була перша обробка, у нас був хорус. З хорусом нема проблем, тому що всі знають, що він продається в маленькому фасуванні, це не проблема ні для кого. Продається в кожному магазині. Єдине, що підробки. І багато хто з глядачів пише з приводу того, що підробки. Так, це у нас така реальність. У нас підробляють все, що тільки можливо. До речі, з приводу підробок. Я навіть планую зробити на цю тему відео, і я сподіваюся, ваші коментарі послугують основою для того відео. З приводу підробок мідного купоросу. Коли я робив нещодавно відео про обробку бордоською сумішю, там в коментарях багато хто з глядачів написали, а ми ось купили на вагу, так виходить значно дешевше. Справа в тому, що я одразу попереджую, що це не перевірена інформація, це так, це чутки. Але от приблизно 8 років тому в мене знайомі працювали в тому, що тримали магазинчики на базарі з засобами захисту рослин, насіння, таке інше, все, квіти, ці вазони, все, все, все подібне. І от я у них купував купорос, і я в них купував його за закупівельними цінами. Так ось я завжди обурювався, чому так дорого. А вони з мене сміялися, що ти не уявляєш, яку кількість фарбованої солі, звичайної кухонної фарбованої солі купують люди у вигляді мідного купоросу. Отже, треба, я думаю, і для багатьом буде цікаво зробити відео на тему, як відрізнити, наскільки купорос якісний, чи це не звичайна фарбована кухонна сіль. Якщо хтось знає методи, то обов'язково <laughs> напишіть, будь ласка, в коментарях, це буде дуже корисно і, можливо, саме з ваших коментарів я потім зроблю відео, яке стане у нагоді багатьом. Так, ну це ми відволіклися, просто от за підробку купоросу це дуже цікава історія, я думаю. Так, що у нас є? З хорусом у нас немає проблем. А от далі друга обробка, яку я запропонував, це ревіона. Так, якщо ми будемо купувати ревіону у оригінальному фасуванні, це є доволі таки проблематично, тому що оригінальна ревіона продається ось в таких 5-літрових пляшках. І не існує у виробника, виробник, це, нагадую, у нас BASF йде, де у нас тут BASF слово написано, а ось зверху. Не існує фасування меншого або іншого. Тому, коли ви бачите в інтернет-магазинах або в будь-яких магазинчиках, що продають ревіону, там 100 мл, пів літра, там літр, то це все фасування неофіційне, а саме через це є великий ризик підробки. Отже, у нас всі інші фасування йдуть неофіційні, а це означає, що ризик підробок є максимальний. Це під вашу відповідальність і на ваш, як то кажуть, страх. Чому я кажу про те, що ризик підробок є максимальний? Тому що взагалі-то ревіона дуже схожа, ну якщо видно, та на водоемульсійну фарбу трохи розведену. Тому самі розумієте, яка є спокуса вам відправити в пляшці щось на зразок юпі. Тому що у нас ревіона, наприклад, по цінах, якщо ревіона 5-літрова каністра коштує 4600-4500, ось приблизно в цьому діапазоні. І чому саме її я пропонував для обробки? Тому що взагалі-то на одне відро, якщо ділити, то вона коштує дешево. Нам там потрібно 20 мл на відро, тобто виходить 19 гривень. Але так, існує проблема великого фасування. Звісно, ідеально це якщо ви просто з кимось скооперуєтеся і все ж таки придбаєте у офіційних дистриб'юторів, і це теж дуже важливо, оригінальну фасовку, і тоді ви, звісно, будете захищені від підробок. А якщо Немає такої можливості, то ми можемо без проблем замінити препаратами, які продаються в звичайних магазинах, вже фасовані в маленькому дозуванні. Якщо брати, щоб такі були ефективні, то у нас одразу спливає як дуже гарна заміна. Це у нас іде Luna Sunshine. Але Luna Sunshine – це у нас вже теж професійний препарат, він існує в великому фасуванні, але в нього є за ліцензією фасування в маленько, ну, на одне відро. Це він просто називається Magnicur Sunshine. Це такий червоний щит буде нарисовано на препараті. До речі, можливо, у мене... Беня, не хвилюйся. Можливо, в мене тут є... О! Ну, це просто така фірма. Це у нас іде Прованте, це інсектицид. Але ось з таким красним щитом є Magnicur Sunshine. А він у нас буде коштувати не дешевий. Мале фасування завжди коштує дорожче. Тому я і пропонував саме такі препарати. А він вже буде коштувати від 60 до 80 гривень, в залежності від того, де будете купувати. Але це хорошого виробника препарат, всесвітньо відомого. І що дуже важливо, він також від кучерявості персика. Тобто, якщо ми обробляємо від моніліозу, у нас там є багато питань у людей з приводу кучерявості. Так ось, ви спочатку обробіть якісно від моніліозу, то, можливо, з великою вірогідністю ваш персик після правильної обробки від моніліозу не буде вас дуже сильно турбувати кучерявістю. І у нас іде Magnicur Sunshine, він сертифікований і від моніліозу, і від кучерявості персика. Тому він може стати вам чудовим, чудовим замінником. Слідуюча у нас третя була обробка, це Сігнум. Теж від БАСФу, теж професійний препарат, який про оригінальне фасування має лише кілограмову ось таку пляшку. Все, що інше, це вже на ваш ризик. Він Сігнум у нас коштує 3500 за 1 кілограм. Ми на відро бросаємо 12 грамів. До речі, існують деякі магазинчики, продають там от фасування по 6 грамів і кажуть, що то на відро. То не на відро, то на 5 літрів, тому що від моніліозу треба 12 грамів на відро. А та обробка нам буде коштувати, якщо брати велике фасування, то 42 гривні. А Сігнум теж ми можемо замінити. Якщо з відомих препаратів, які продаються в будь-якому магазині, то ми можемо взяти, наприклад, Міравіс. Це від Сингенти. Він так само, він за зареєстрований і від моніліозу, і від кучерявості персика. Тому, якщо його поєднувати для персика і Луну Sunshine, і Міравіс, то це буде дуже хороша профілактика вам ще і кучерявості. До речі, з Міравісом там теж дуже така цікава ситуація. Він продається в пакетиках по 3 грами і коштує там, ну, приблизно 30-35 гривень. Але для боротьби з моніліозом вам потрібно брати два пакетика на одне відро. Тому що там, якщо інструкцію ви почитаєте, там дуже хитро написано. Кучерявість або моніліоз ми треба бросати 5 грамів на 8-10 літрів, а у нас пакетик 3-грамовий. Тобто просто беремо сміливо два пакетика на відро і обробляємо. Друзі, я підкреслюю, що препарати, які я називаю, це лише приклад. Ви можете обирати будь-які, які вам зручно. Головне дотримуватися схеми обробок від моніліозу саме по стадіях квітки. Ось це важливо, це більше ніж 50% вашого успіху. Я б так сказав, навіть, ну, це приблизно 70%, це саме дотримуватися, робити саме три обробки препаратами різними. Принцип підбору препаратів. Якщо ви не впевнені в препаратах, обирайте ті, які саме на інструкції написано, що вони допомагають від моніліозу кісточкових культур. Тобто вони для цього сертифіковані. Якщо там людина вже далі розбирається, то не обов'язково препарат повинен бути сертифікований, він буде допомагати, просто сертифікація. Це кожен виробник для кожного препарату робить буквально кілька захворювань і каже, ось тут я сертифікував, а все інше те вже по місцю самі обираєте. Головне, щоб у вас були препарати різні, і в кожному з них був різний діючий компонент. Тобто на кожному препараті у вас завжди спереду будуть написано, от якщо це у нас буде хорус, то ось діюча речовина і далі тра-та-та написано. Тому що є препарати, по-різному називаються, але діюча речовина там буде однакова. І ярким прикладом це у нас є хорус і мобіль. Це один той самий діючий компонент, але просто різних виробників. А є ще більш правильний підбор препаратів. Це якщо у вас не тільки діючі речовини різні, а ще й вони з різних груп. Але це вже дуже висока наука. Наприклад, для побутового саду вам можна на це не витрачати зайвий час. Але, наприклад, тут, якщо я казав, що якщо так для побуту можна брати перша обробка Хорус, другою у нас йде Луна Sunshine, третя у нас йде Меравіс, то ось Хорус і Міравіс – це хоча і одного того самого виробника, це у нас Сингента, але це різні групи. Отже, ефективність такої обробки буде ще набагато більшою. Друзі, я сподіваюся, я вас цим відео ще більше не заплутав, ніж ви були заплутані, коли я вам просто називав препарат та називав, коли і як чим обробляти. Я просто намагався вам сказати на відео, що ви препарат можете обрати самі. Головніше дотримуватися саме схеми. Якщо ще раз назвати ті препарати, що я як альтернативу запропоную, які продаються в малому фасуванні, їх легко знайти, то це у нас перша обробка, це йде Хорус, друга обробка у нас буде Магнікур Сеншейн, третя обробка у нас буде Міравіс. А я теж впевнений, що ці три препарати при дотриманні тієї схеми дадуть для вас чудовий результат. Особливо, якщо це у вас мова йде про персик, тому що ми там ще дуже сильно, дуже надавимо на кучерявість листя персика. Буду завжди намагатися робити для вас відео якомога якісніше і на якомога більш корисними. Не забувайте підписатися на канал. Якщо ви ще не підписалися, то обов'язково це зробіть. І поставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступного відео. І неймовірно корисним буде, якщо ви зробите серед своїх друзів та знайомих посилання на це відео. Це дуже сильно допоможе в розвитку мого каналу. Всім до побачення!